Туда. Мужчина избит сильно, говорит, колено перебито, лицо все разбито, опухшее, то есть, ну, э, похищали его и избили, и положили в багажник.
дванадцятого нуль восьмого дві тисячі вісімнадцятого року до чергової частини Амур-Нижньодніпровського відділення поліції за спеціальною лінією сто два надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що по вулиці Луговська міста Дніпро троє невстановлених осіб побили невідомого громадянина, надалі поклали його насильно до багажнику автотранспортного засобу ВАЗ. Після чого сумісно з співробітниками патрульної поліції було проведено комплекс оперативно-розшукових заходів на встановлення автотранспортного засобу. Надалі його було затримано біля будинку номер шістдесят по проспекту Слобожанський міста Дніпро. По зазначеному факту слідчим відділом Амур-Нижньодніпровського відділення поліції було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті сто сорок шість Кримінального кодексу України, а саме незаконне позбавлення волі або захоплення особи. Зазначених зловмисників було затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Зараз вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу стосовно зловмисників.
Добрый день. Я ж иду, хочу, чтобы вы текст посмотрели.